Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі автомобільний інвертор Magor Power Inverter тисяча п'ятсот ват. Потужний перетворювач напруги дванадцять вольт на двісті двадцять. Призначений для підключення та використання різноманітної побутової техніки. Охолодження інвертора постійно здійснюється за допомогою кулера. Клеями для підключення кабелю від акумулятора. Захист від короткого замикання, перевантаження високої та низької напруги, перегріву. Зручне розташування індикаторів на панелі керування. Фірма ю ка це, напруга на виході двісті двадцять вольт, частота на виході п'ятдесят герц, вхідна напруга десять п'ятнадцять, ка пе де дев'яносто процентів. Температура навколишнього середовища від нуля до плюс сорока. Комплектації. Інструкція. Інструкція. Кабель для підключення інвертора від акумулятора і картонова упаковка. Є в наявності, замовляйте.